Така зміна до пункту другого щодо вибору, ну, що підписання контракту з головним лікарем. Я пропоную цей пункт, в зв'язку з тим буде це порушення пункту два п'ять два регламенту, його знімати, а винести, поставити питання щодо об'явлення конкурсу на заміщення посади головного лікаря. Це моя пропозиція, прошу ставити на голосування.
Щодо е, зняття і призначення вже обговорювали цілий рік е, дві тисячі чотирнадцятий. І як тільки доходили до сесії, щоб вирішити те питання, то лікар був або на лікарняному, або в відпустці. Ми вже ці е, питання обговорювали декілька разів і не могли дійти до фіналу. Я думаю, що сьогодні поставити питання як невідкладне і розглянути його, тому що це стосується життя і здоров'я людей всього району.
Є з Департаменту охорони здоров'я також, можете ознайомитися, подання голові Золочівської районної державної адміністрації Недзельському Володимиру Йосиповичу. Департамент охорони здоров'я, здоров'я Львівської облдержадміністрації просить вас розглянути питання про невідповідність займаній посаді головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні Бойка Володимира Ярославовича.
Ви, напевно, не гірше нас, медиків, знаєте, яка ситуація у нас в охороні здоров'я в районі. Деколи було стидно за ту ситуацію, але знаєте, що було вже, казав Станіслав Васильович, або лікарняне, або відпустка. Наші всі пропозиції, умовляння результатів ніяких не давали. На даний час Золочівська центральна районна лікарня і всі медустанови району не акредитовані, починаючи з листопада дві тисячі чотирнадцятого року, в зв'язку з тим, що не було на місці керівника. Сьогодні я мав навіть розмову з нашою бувшою санстанцією, з пані Овод. Поки немає головного лікаря, ніяких заключень вони нам видавати відмовляються. До речі, в нас дозвіл на видачу наркотиків і користування наркотиками закінчується в квітні наступного року, а робити то прийдеться десь до півроку. Всі наші хворі, тоді я не знаю, чи перевеземо їх в Перемишлянський район для обслуговування або куди. Наркотики ми на даний час утримуємо вже в Перемишлянській центральній районній аптеці, та як наша аптека, самі знаєте, банкрутувала і не діє. Я рахую, що то невідкладне питання визначення головного лікаря зараз.
Нічого в тому страшного нема, порушень тут немає ніяких, ми з юристами консультувалися. Регламент є регламент, але зміни відповідні ми маємо право внести рішенням сесії. Я вас прошу, тому що що я хочу зробити, не все я можу зробити в зв'язку з тим, що в мене немає тих повноважень, які має повноваження перша особа, головний лікар. Я виконую обов'язки фактично вже рік, а може й більше. У дві тисячі чотирнадцятому році то були епізоди, коли появлявся Володимир Ярославович на роботі, а далі прийшлося нам переборювати всі ті труднощі тут разом. Колектив у нас нормальний, все добре йде, ніяких протиріч в колективі немає, так що я рахую, якщо буде, то є заключення контракту, не буде людина справлятися, тоді будемо ставити питання інакше. На даний час є в нас кандидатура, в колективі більш-менш проговорено.
Озвучте кандидатуру.
Зараз озвучимо, чекайте, ми ще не проголосували за, за зняття Бойка.
Переходимо до першого питання порядку денного про розгляд заяви головного лікаря. Заяву я вам зачитав, лист подання Департаменту охорони здоров'я я вам зачитав. Є проект рішення, я вам зачитаю, про розгляд заяви головного лікаря. Взявши до уваги заяву головного лікаря, подання Департаменту охорони здоров'я Львівської області, відповідно до пункту п'ять один Статуту Золочівської центральної лікарні, нова редакція, затвердженого рішенням двадцять дев'ятої сесії Золочівської районної ради від двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер триста сімдесят три, постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сорок два про затвердження порядку укладання контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я та типової форми контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я згідно із статтею шістнадцятою Основ законодавства України про охорону здоров'я, керуючись статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила звільнити головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні Бойка Володимира Ярославовича із займаної посади згідно поданої заяви. Чи будуть якісь пропозиції? Прошу перевести мене на посаду заступника головного лікаря по стану здоров'я. Є подання. Ще раз зачитувати подання? Ставлю даний проект рішення за основу. Хто за? Про звільнення. Проект рішення за основу.
сорок вісім. Чи будуть пропозиції зміни доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю даний проект рішення про розгляд заяви головного лікаря в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання нашого порядку денного. Це про розгляд, про призначення головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні. Антон Григорович, будь ласка.
Я виступаю як голова комісії з охорони здоров'я і соцзахисту. Кандидатура обговорювалася і в колективах. Я був сам зацікавлений, щоб скоріше те відбулося, тому що, самі бачите, йдуть реформи. Дійдемо до такого, що може так статися, що стане наша лікарня якоюсь міською Поморяни або як Глиняни районну. Для того, щоб були всі повноваження, була повна влада, щоб ми співпрацювали з владою нашою і до реформи, і після реформи. Ми маємо знати, з ким ми маємо говорити. Я рахую, що Самчкувашвілі Анна Михайлівна, яка зараз є на посаді начмеда Золочівської Ц Р Л, гідна зайняти той пост. Колектив її сприймає надзвичайно позитивно, вимоглива. За той час, що вона в нас вже пропрацювала як організатор охорони здоров'я, має всі навики і повністю проатестована. Ну, я казав, якщо районну раду не буде задовільняти робота, на то є важелі впливу, нічого в тому страшного немає. Я думаю, що справиться команда, яка працює на даний час Золочівський Ц Р Л, досить потужна, всі з вищою категорією, підводити її не будуть. Вона, надіюся, буде адекватно сприймати і наші позиції. Думаю, що співпраця з таким головним лікарем і нас, і влади буде давати позитивні результати. Щоб об нашу медицину Золочівську вже не витирали ноги в кожній маршрутці, бо я ті всі місяці я не їздив службовою машиною, я їжджу в маршрутці. Мені деколи хочеться вийти по дорозі, наскільки стидно було слухати про ту ситуацію, яка в нас склалася. Я вас прошу, шановні депутати, тут нема ніяких майбутніх, що я на щось надіюся від головного лікаря. Я вже пенсіонер, маю вищу категорію, вже маю пенсію, так що досягати мені вже більше нема чого. Бавити внуків, тепер моє основне буде завдання, і скільки Бог дав, доживати. Так що я вас прошу, ви знаєте, що я ніколи нікого не підводив, нікому не дурив.
Підтримати Анну Михайлівну Самчкуашвілі.
Чесно кажучи, я прийшовся на сесію і, почувши оце питання, розгляд цього питання, дещо був, ну, здивований, шокований. Я задав собі десь питання, а чим ми відрізняємося від тої попередньої влади? А за що стояв Майдан? А за що гинуть сьогодні хлопці на Сході? Це за те, щоб в десятій годині зробити між собою і домовитися і винести зразу на голосування? Я не маю нічого проти тої особи. Але має бути порядок. Ми маємо ті речі робити прозоро. І я абсолютно згоден із Адамом Михайловичем, який сказав, що да, має бути об'явлений конкурс і має прийти краще. Якщо ця людина є краща, значить вона стане кращою. Але давайте дотримуватися порядку, дотримуватися закону. Не вичитувати, що там ми можемо і так зробити. Не за це ми стояли. Не за це покладені голови. І тому я десь призиваю вас до вашої мудрості і до тих речей, щоб взагалі в нас більше такі речі тут не повторювалися. Ми це пережили, і ми з вами повинні стояти на сторожі і запобіганню тих речей.
Мабуть, тут, що прозвучало, не спрацювала, може, фракція, тому що керівництво фракції було відомо. Ті питання, які розглядалися в дві тисячі чотирнадцятому році, я собі ніколи не дозволяю і бажав би, чи рекомендував би іншим, не залучайте Майдан там, де не треба, не прикривайтеся Майданом, бо були люди, які стояли під кулями, які їздили на фото, за фотографією. Давайте будемо говорити по суті. Є людина, яка пропрацювала в тому колективі, її всі знають. І, напевно, треба спиратися на думку колективу, де ми завжди на сесіях вирішували, як колектив вирішує. От, тому що в медицині і в термінах ми дуже мілкі люди, і в тих законодавствах, які передбачаються. І нічого страшного. Я ще раз говорю, що ми вже ці кандидатури говорили у дві тисячі чотирнадцятому році. Я, як голова фракції, не з політичної сторони, а просто як депутат, мав зустрічі, ми говорили. Людина врівноважена, користується авторитетом.
І тому я не вбачаю тут такі матерії, щоб ми знову відкладали ще на три місяці чи на півроку, тому що стосується і контролю створення цієї комунальної аптеки, яка дуже йде важко, і створення, мабуть, комунальних кіосків аптек по мережі всього району. І чим скоріше це відбудеться, напевне, і скоріше структуризується і запрацює. Я би просив, щоб ніколи ми, я завжди виступаю відкрито, щоб ми не залучали політичні аспекти там, де стосується виховання дітей, школи і де стосується життя людей.
Сьогодні настав той час, що треба той конфлікт, який був навколо лікарні, треба сьогодні розв'язати. Чому я хочу е, не, не погодитися з е, попереднім виступаючим, не, не, з, не з Фединою, з попереднім нею виступаючим, який каже, що треба в конкурсі обговорити. Давайте будемо говорити е, тут в колективі, кого будемо визначати головним лікарем. Що ми про те знаємо? Став Луговий, який знає, то нормально, є Павелко, є в нас Микола Васильович, є Мельник і так далі. Якщо ви хочете то розтягнути надовго, то давайте розтягнемо. А якщо ви маєте якусь конкретну другу пропозицію, давайте обговоримо ще другу пропозицію. Ну що далі ми будемо в колгоспі обговорювати, хто буде головним лікарем? Ми ж ніколи ні про що не домовилися. Є, є думка колективу, є Луговий висловив кандидатуру. Я теж не проти того, щоб той колектив, як я колись курував медицину, ви всі добре знаєте, чому так добре в медицині зараз жити? Тому що вас ніхто не чіпає. Вам дали стіл, тепло, лямпочку, е- інші там обладнання. І ви приймаєте людей. Що баба принесла куртку – добре, дві – добре, тридцять яєць – добре, заплатила – добре, не заплатила – гірше, звісно. Треба в медицину поставити таку людину, якій не треба. Ні яєць, ні куртки, яка все має. Хай працює. Я Анну Михайлівну знаю з сімдесят сьомого року. Вона працювала лікарем, батько працював лікарем. Ви знаєте, що для мене не дивина, що таке окремі нозології, що таке смертність, що таке проміли. Я тут всі ті терміни знаю. І ще раз кажу, доки медицина буде на безпривизному утриманні, не буде доктора там головного, організатора, не буде, до того часу будуть говорити те, що Антон каже в маршрутці. Я рахую, що кандидатура нормальна. Якщо Адам Михайлович має якусь окрему думку, там, сімейну, чи традиційну, чи від народного руху, хай скаже, що він проти того, щоб бо хоче він, щоб був хтось інший. Давайте ми будемо говорити, на що тягнути гуму.
Хочу сказати, що, наприклад, вибирають кандидатуру, ніхто не, Маю проти. Але так виступати, називати лікарів і йти, то значить при- дуже принизливо навіть для виступаючого. Хто несе курку, то я ходжу до лікарів, мої сусіди з села, ніхто в нікого не вимагає ні яєць, ні курки, ні, ні грошей. І так не можна говорити. Що ти тисячу купили, теж треба нести курку і гроші.
Дивіться, колектив сам собі обрав людину. З тою людиною вони вже працюють не один рік практично. І що ми маємо тут і перечити, і ми за ту людину практично, я і всі депутати, ніхто не може сказати поганої думки, ніхто за цю людину не чув думки. І правильно Ярослав Євгенович говорить, що нема що тягнути, треба, щоб хтось там порядок наводив, бо та лікарня в такому стані занедбаному, що там просто навіть не знаєш, за що братися. Так що нема що відкладувати. Є якась кандидатура, говоріть, ми будемо обговорювати. Ми на то тут зібралися, і тоді порівняємо, де є, зважимо, де що ліпше, і виберемо.
Дякую. Будь ласка.
Шановні колеги, я хотів би підтримати попередніх виступаючих. Перш ніж ми їздили до Бойка ще минулого року, і він писав заяву, коли там я на роботі був. Звичайно, консультувалися з колективом лікарні, і була кандидатура вже Ганни Михайлівни як кандидата на цю посаду, як, як кандидата, який краще підходить на цю посаду. Затягнулося це дуже-дуже довго. І зараз є стан такий, що е, медицина в районі занепадає, аптеки нема, наркотиків для важкохворих не буде, тому що це, це треба тендери проводити, це немалий час, головного лікаря нема, і відтягувати ще на два-три місяці цю процедуру ми просто не маємо права, воно і так задовго затягнулося. Я би пропонував сьогодні це питання вирішити. Кандидатура влаштовує, мені здається, і колектив, і район. Нічого поганого ніхто не може сказати про цю кандидатуру. Я особисто нічого не чув, і, що дуже важливо, я жодного разу не чув, більше того, всі стверджують, що вона жодного хабаря в житті не взяла. Ті люди, які її знають і які і з нею працюють. Тому пропоную підтримати цю кандидатуру і це питання вирішити сьогодні. Дякую.
Ну, е, зрозуміло, що не треба спекулюватися тими речами, і ми знаємо, що ми вже рік говоримо про, про, про ту справу стосовно нашої лікарні. Друге питання. Вчора ми були з Андрієм Васильовичем у Львові на нараді, яка стосувалася добровільного об'єднання громад. І там був народний депутат Матвієнко. Він дуже гарно сказав, що такі питання, поки ми тут обговорюємо, сперечаємося, краще так приєднати чи так приєднати. Каже, в умовах війни це треба робити за п'ять хвилин. Тому, знаючи ту ситуацію, яка сьогодні є, е, хочемо затягнути справу, тоді оголошуємо конкурс. І саме останнє, що я хотів сказати, значить, е, дійсно дуже багато часу головний лікар проводив на лікарняному, відпустці і так далі. Мені приходилося по роботі часу спілкуватися, я не можу нічого сказати поганого, лише добрі відгуки про Ганну Михайлівну. І саме останнє, Ви знаєте, що після нашого рішення, якщо ми визначимося, має бути погодження обласного департаменту охорони здоров'я. Хочу сказати, що ну, кілька разів навіть на нарадах ми зустрічаємося з керівником департаменту, стосовно Ганни Михайлівни жодних зауважень немає.
Живемо в складний час, час війни, час реформ, нема потреби зволікати і сьогодні обрати головного лікаря. Крім того, що е, завжди звучало, що не має бути принцип партійності. Ну от сьогодні ми маємо приклад, немає принципу партійності. Ганна Михайлівна, наскільки я знаю, не належить до жодної політичної сили.
І добре. І будемо
Е, є ще, є ще прохання, вона є присутня, я хочу надати слово так само їй. Можливо, є у депутатів запитання, нехай би вона виступила і сказала, можливо, кілька слів.
Я усвідомлюю момент, я усвідомлюю час, я усвідомлюю драматичність ситуації, які визначаються сьогодні, хто буде обіймати посаду керівника медицини району. І я розумію, що я можу не всіх влаштовувати, але я поважаю кожну думку, я поважаю людей, які мають свою власну думку, тому що мені самій не завжди все подобається, і це право кожного висловити її. Стосовно мого бачення, в разі мого призначення на цю посаду, моє бачення ситуації, я абсолютно усвідомлюю, в якому стані зараз знаходяться всі справи в нашому об'єднанні. У мене є бачення і є велике взаємопорозуміння з нашим потужним колективом. У нас професіонали працюють, у нас дуже достойні люди, які достойно на своєму робочому місці виконують свій професійний обов'язок. І е, розумію, що чудо не може бути е, швидко, за короткий термін, але я бачу задачу зупинити те падіння рейтингу, скажімо так, нашого закладу, яке на сьогодні, на жаль, має місце. Для мене це свята справа медицина Золочівщини, тому що я при цій лікарні і при своєму великому батькові виросла, світла йому пам'ять. І в мене дуже великий є приклад, гарний приклад ставлення до своїх обов'язків в якості головного лікаря. Якщо ваша довіра до мене буде, я обіцяю, що я виправдаю все довір'я, яке сьогодні буде покладене на мене.
Чи є запитання у депутатів? Немає. Добре. Переходимо до голосування. Пропонується такий проект рішення. Першим пунктом буде призначити Сам-, Самчкуашвілі Ганну Михайлівну головним лікарем Золочівської центральної районної лікарні. Другий пункт. Виконуючий обов'язки голови районної ради Андрію Леськіву укласти контракт згідно постанови Кабінету міністрів України від шістнадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року номер шістсот сорок два про затвердження порядку укладення контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я та типової форми контракту з керівником державного комунального закладу охорони здоров'я терміном Будемо обирати три-п'ять років. І третій пункт – контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань охорони здоров'я, соціального захисту Антон Григорович Луговий та регламенту, депутатської етики та дотримання законності Михайло Бучковський. Ставлю даний проект рішення за основу. Хто за? За основу. сорок п'ять. Чи будуть зміни і доповнення? А проти? Проти. Утримались? Один, два. Або ще третій буде. сорок вісім. Хтось не голосував. Два утрималось. Е, чи будуть зміни і доповнення до проекту рішення? Богдан Михайлович, тобто та пропозиція, що ви озвучували, коли ми формували порядок денний, так? За, е, конкурсу не може бути. Знімається. Чи будуть ще пропозиції доповнення до, поряд... до проекту рішення? В цілому. Я, я питаюся за пропозиції. Тепер другий пункт ми маємо визначити, скільки років. Три чи п'ять? П'ять. Ставлю на голосування п'ять років. Будь ласка, прошу голосувати. Заключити контракт на п'ять років. сорок сім. Е, проти? Утримались? Хтось не голосує. Чи будуть ще якісь доповнення, можливо? Немає, так? Ставлю даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? сорок вісім. Рішення прийнято.